У Головному управлінні розвідки Міноборони України відреагували на звинувачення РФ генерала Буданова у тероризмі.
Мы с ними больше, наверное, не договоримся, а мы и не будем с ними договариваться, потому что два совершенно разных общества.
Кожен українець, який чинить спротив загарбникам, може потрапити у чорні списки російських загарбників. А звинувачення росіянами керівника Головного управління розвідки генерала Буданова у тероризмі – це визнання високої професійності цієї служби. Представник Головного управління розвідки Андрій Юсов зауважив, що саме Росія вчиняє терористичні дії стосовно українців, а ми у відповідь чинимо супротив, що є нормальною реакцією. І вороги, де б вони не знаходились, будуть покарані, а Україна буде звільнена, додав Юсов. У Головному управлінні розвідки пообіцяли і надалі здійснювати ефективні наступальні дії проти окупантів.
А щодо вашого питання, я думаю, що це війна, це прояв війни на морі. І я поясню чому. Справа в тому, що наша війна на морі, вона проходить і відбувається саме так. Можливо, не так, як багато хто собі уявляв, коли є великі такі, скажімо, бої між арматами, між флотами, з залученням величезної кількості компонентів авіації і так далі. Ні, зараз наша війна на морі, російсько-українська війна на морі, вона виглядає саме так. Україна наносить удари по військовим об'єктам окупантів в Криму, доволі таки болючі, ефективні удари за допомогою тих ракет і іншої зброї, яку ми маємо. І, до речі, ви бачите, що ми наносимо удари, зменшуємо спроможності Чорноморського флоту Росії, обмеживши їхні можливості патрулюванням переважно в нейтральних водах на північ від Босфору, тому що вони дещо обмежено можуть застосовувати, але, на жаль, вони ще можуть застосовувати так само свої ракети-носії калібрів і для ударів калібрами. І в цей час отримуємо інформацію про те, скільки кораблів виходить з українських портів в рамках зернової ініціативи переважно. Росія, в свою чергу, веде свою війну на морі, не маючи достатніх зараз інших можливостей, ударами шахедів переважно по портовій інфраструктурі, по інфраструктурі сільськогосподарській, по тому, куди вони дістають, де можуть влучити, де, на жаль, є влучання або де можуть впасти уламки внаслідок того, що вони запускають ці свої шахеди. Ось це на сьогоднішній день, мені здається, і зернова ініціатива – це так, як, скажімо, як одна із причин. Тобто ми своєю чергою демонструємо, що, дивіться, ми здатні розблокувати від так званої умовної блокади, яку Росія намагалась оголосити нам, наші порти, і все одно перебувати в рамках зернової ініціативи, чи я маю надію використовувати порти бодай щонайменше для інших цілей. А Росія – ні, вона говорить, ні, ви не зможете, тому що ми вам будемо перешкоджати. Ось це я називаю в нашому варіанті війною за домінування і панування в північно-західній акваторії Чорного моря.
Удар по Сочі можна якось пов'язати ось цією боротьбою за домінування в акваторії?
Безумовно, ослаблення угруповання військ противника, яке має безпосереднє значення якраз допоміжні аеродроми, які знаходяться, аеродроми резерву, звідки потім перебазовується та чи інша авіація, в даному випадку військові гелікоптери, звичайно, це є проявом і всі удари, які йдуть. Новоросійськ, згадайте, атака якраз Оленегорського горняка там безпосередньо. Потім інші випадки, де які траплялися, Краснодарський край, не тільки, де палали нафтобази, які забезпечують, зокрема, Чорноморський флот чи інші сили ворога. Це все якраз і є прояви, скажімо, ось цієї війни на морі.
Сьогодні стало відомо про те, що у Сполучених Штатах буде ухвалений бюджет без тих грошей, які мали б піти на допомогу Україні. Ну, це поки що на 45 днів, але, як ми бачимо, вже досить серйозне політичне протистояння між демократами і республіканцями в Конгресі. І виникає питання, як Україні виходити з цієї ситуації, що потрібно зробити для того, щоб або відновити це фінансування, або зрозуміти, чим його можна замістити в найближчий час.
Ну, ви знаєте, я навіть не знаю, що можна ще зробити більше, тому що ж нещодавно там був президент України з великою делегацією нашою, і він зустрічався, зокрема, проводив зустрічі у Вашингтоні на достатньо високому рівні. І, до речі, ми чули запевнення і від адміністрації, і так само ми чули запевнення від конгресменів про те, що буде продовжуватися підтримка України. Я думаю, що зараз буде все активізовано. Ну, у нас за будь-якими контактами влади, не тільки влади, громадянського суспільства, експертів, я думаю, журналістів, щоб висвітлювати це питання. Але я думаю, що ми не можемо вплинути на деякі процеси, які знаходяться поза зоною, даруйте за тавтологію, нашого впливу. Я маю на увазі все ж таки вибори в Сполучених Штатах, і ця політична боротьба, вона буде набирати обертів, і ми маємо бути готові до цього. Тобто ми маємо розуміти, абсолютно, дивіться, Росія не прикрита. Говорить про те, що вони будуть воювати щонайменше до кінця 2024 року, прямо не заявляючи про те, що чекають результатів виборів в США, але ж ми розуміємо прекрасно, що за дужками під текстом саме такий, що це проміжна ціль. Далі подивляться. Я думаю, що вони і після виборів війну не закінчать. Але питання в тому, що фактично неприкрито говорять про те, що вони очікують, можливо, інших рішень і, можливо, тиску на Україну внаслідок проведення виборів і можливої зміни адміністрації, щоб українська позиція не була настільки безкомпромісна по відношенню до Росії. І ми так само маємо розуміти, що так чи інакше, але ситуація з виборами, вона буде впливати. Я не думаю, що ми отримаємо зараз найближчим часом якісь такі вже фатальні сигнали про те, що допомога і підтримка України буде зменшуватись. Я поясню хоча б чому. Ну, тому що навіть оцей же форум оборонних індустрій, який відбувався в Києві, і загалом зараз збільшення фінансування видатків саме на закупівлю зброї і виробництво зброї, що відбувається на Заході, ну, я думаю, що навіть ті ж самі республіканці, яких підтримує багато концернів Defense Industry американських, навряд чи будуть зацікавлені в тому, щоб ці обсяги зменшувати. І зрештою, добре, вони можуть готуватись до війни з Китаєм, до війни будь з ким. Але якщо буде виникати, скажімо так, надлишок, що робити в подальшому, зокрема з цією зброєю? Ну, ясна річ, що вона буде передаватись, зокрема Україні. Тому я не думаю, що зараз найближчі місяці є підстави говорити про те, що для нас щось надзвичайно істотно зміниться.
А ви можете мені пояснити, от Україна має бути менш безкомпромісною до Росії. Ну, таке враження, ніби українська армія в Брянську, Росія просить перемовин, а Україна відмовляє, і хтось там в Сполучених Штатах вважає, що Україна має бути більш компромісною. Ну, поки що російська армія в Донецьку, Луганську, Симферополі, Севастополі, Мелітополі, Новій Каховці, і російські керівники раз за разом говорять, не буде ніяких перемовин, ми вирішимо все на полі бою. В будь-якому разі ми будемо захоплювати нові регіони. Нам ці українці взагалі не цікаві. Хто має тут йти на компроміс, коли є очевидним бажання Російської Федерації воювати до останнього українця?